Вітаю YouTube! У апарата Ден, і я колекціонер коміксів. І сьогодні я зроблю огляд на український мальопис «Світанок героїв Харків» під номером 1 від Avangard Production. Має бути дуже цікаво. Поїхали! От млинець. Повітряна тривога. А поки тривога, не забудьте задонатити на ЗСУ. Перевірені посилання є в описі до цього відео. Сам мальопис має вивіску «Українська супергеройка». Прочитавши його з повною впевненістю, можу сказати, що це така класична, старенька ретро, попсова в гарному сенсі цього слова, банальна супергеройка, якої так не вистачало нам в Україні в світі мальописів. Така класична періоду срібного віку коміксів. Така не супер вигадлива, а проста історія. Не буду вам спойлерити, але сам ґрунт, основа, на якій будується історія про набуття суперсил головними персонажами, дуже цікава, основана на українській мітології, і це дуже добре. Завжди дуже гарно, коли береться американська ідея з супергероями і доповнюється українською мітологією. Не сказати, що в першому номері якась вона дуже-дуже поглиблена, але цього на даний момент для першого випуску достатньо, щоб зацікавити читача потенційного до прочитання і в подальшому підсадження його на цю серію. Спілкувався з видавництвом особисто. Вони запевнили, що самі видання будуть видаватися десь раз в місяць-півтора, залежно від того, як буде продаватися перший номер. Також планується історія десь на 20 випусків, але на цьому вони не бажають зупинятися. Але самі розумієте, зараз в такий час війна. Якщо комікс не буде продаватися, можливо, історію трошечки скоротять. Наскільки все буде залежати від продажів. Ніхто не хоче попадати в гроші, а з мальописами це double проблема, бо засилля манги на нашому ринку, на жаль, вбиває трошечки комікс-індустрію. Але це так у всьому світі відбувається. В Америці так само. Але в Америці там культ коміксів взведений в абсолют, тому нам до цього ще рости і рости. Але такі видання, такі проекти наближають нас до цього. Маленькими кроками, але потрошечки наближають. І це не може не радувати.
Також від видавця Avangard Production є мій іменний промокод Procomicsua10, з яким ви отримуєте 10% знижки на замовлення на перший том на їхньому сайті. Посилання на який я залишу, звісно, в описі до цього відео. Не знаю, чесно, чи буде цей промокод розповсюджуватися на другий, третій випуск, але користуйтеся. Також продублюю його в описі під відео. Сценарій непоганий, особливо, повторюсь, котре мітологічна складова дуже хороша. Сама супергеройська частина, звісно, могла бути трошечки краща. Головний персонаж – звичайний підліток, але з добрим серцем. Звісно, це достатньо заїжджений штамп. Таких персонажів достатньо багато, але в самому сценарії чітко є яйця Фаберже, відсилочки вони ж на інших супергероїв. Можете пошукати, подумати, яка відсилочка до якого супергероя належить з Великої двійки або не тільки. Також мені в самій історії трошечки не вистачило оточення якихось військових на фоні їх, ніби йде війна, ніби є, але якось недостатньо. Це така типова помилка, але в принципі самій історії бо цей нюанс не заважає чогось. DC Marvel можна, а тут раптом українському твору це вже критично. Я розумію, що сучасність, треба трошечки йти вперед, в ногу з часом якось, щоб сценарій мав більше вивертів, але такі мальописи теж мають право на існування. І в свій час, в 2000-х, я думаю, би цей мальопис користувався би великою популярністю під час засилля кацапських видань, кацапських напівлегальних перекладів Людини Павука, Людей Ікс та інших Марвелів. Тому треба було свій час розвивати українську комікс-індустрію. Аналогів, в принципі, на ринку цього видання немає. Спайдермен від Fireclaw, який видавався в перекладі, серія в синглах, не знаю, чи призупинена, чи закрилася вже, чи завершилась, чесно, не володію інформацією, знаєте, напишіть у коментарях. Також Fireclaw видавали Дедпула, що можна поставити приблизно в один ряд по стилістиці, що можна знайти зараз на ринку в форматі синглів і супергеройка. Ще гарно допомагає те, що на інстаграмі Avangard Production Зараз вам виведу на екран, та й в посиланні в описі буде, звісно, посилання на їхній інстаграм. Там є опис до кожного з персонажів. Це, звісно, добре. Я розумію, чого так було зроблено, бо за 36 сторіночок висвітлити чотирьох головних героїв і підґрунтя самої історії, мітології самої історії явно 34 сторіночок замало. Тому така шпаргалочка, можна на інстаграмчику почитати за кожного з персонажів. На рахунок малюнку. Малювала цей комікс Марина Марчук. Мальовку ви можете самі оцінити. Я її в своєму комікс-жаргоні називаю інтернет-мальовка. Така мені не дуже подобається, але тут, як не дивно, місцями вона дуже й дуже непогана. Тобто не супер вирви очні кольори, не супер дивні вирази облич, але є нюанси. Я сам, повторюсь, не прихильник такої мальовки, але тут вона більш-менш підходить самому твору. Нарікань на мальовку нема. Єдине, що додам по обкладинку, обкладинка гарна, сам арт дуже гарний. Для презентації на поличці якогось комікс-магазину або книжкового магазину на стелажі буде виглядати дуже і дуже добре. Єдиний мінус, як на мене, це кольористика самої напису самого твору. Тут зроблено гарно, мені таке подобається плашка і номер, ще так 001. Гарно, але, на жаль, сам напис трошечки зливається з артом самим. Я розумію, що таку кольористику хотілося авторам і видавцю, але я би зробив би, чесно кажучи, би плашку, якщо ви вже так сильно хотіли таку кольористику, такий напис. Ну і до напису двояке ставлення, шрифт специфічний, дехто каже, достатньо банальний, стандартний. Привіт, 90-ті 2000-ні. Ну, не знаю, це смаколики вже кожного. Мені з цим ок, але, чесно кажучи, в плашечку я би сам напис мальопису додав. І тоді би він би не так би зливався і, можливо, би зробив якийсь більший тон однотонний, бо це дійсно трошечки попахує таким стареньким вайбом Ворда 97-го 2000-х років.
А так виглядає добре. Що по якості самого видання? Взяв до порівняння новинки, які мені приїхали в попередній розпаковочці. Посилання буде в описі або вилізе десь тут. Тому подивіться. Це «Химерники», третя пайка від Захара Поліщука. Порівняємо. І «Потойбічник» від Сергія Гайдая. По обкладинці «Світ героїв Харків». Вона чимось нагадує «Химерників», а у Сергія Гайдая в самвидаві вона ніби трошечки цупкіша, але по товщині візуально «Світ героїв Харків» від Avangard Production ніби трошечки на якихось наноміліметр товстіший. Але обкладинка, чесно кажучи, приємніша у потойбічника. Глянц якийсь приємніший. У химерників більш матовіша, тому тут інакше. А ось на рахунок сторінок, сторінки тут дуже по-багатому зроблені. У химерників і потойбічника, ну потойбічника достатньо така тоненька, а от тут папір мені якось дуже-дуже преміум, і, мабуть, через це обумовлена така ціна 390 гривень за 34 сторіночки. Трошечки задорого. До порівняння, потойбічник 200 гривень. Химерники не пам'ятаю, ціну виведу на екран. Тому я розумію, чому у Avangard Production може бути виникнути невеличкі проблеми і невеличка критика за таку дороговизну видання. Але це перше видання цього видавництва. Я розумію, хочуть випустити в люди, подивитися, як воно зайде, трошечки накопичити кошти, але ціна, на мою суб'єктивну думку, могла бути трошечки менше. Зразу почну з певного негативчика. Так як мій примірничок прийшов до мене не дуже в цілому стані. Бачите, на камері є трошечки перегин, бо сам мальопис був не дуже добре запакований. В звичайному отакому пакетику, звісно, з целофановим пакетиком, це добре, це файно, але без ніякого захисту. Ніякого картону, ніякої пупирки не було. Тому все логічно, що сам мальопис Пересилкою новою поштою трошечки постраждав. Це мінус. Так, комунікація з Avangard Production була чудова. За це відразу лайк, вподобайка. Не додати, не відняти. Як можна було би запакувати цей мальопис, щоб він доїхав до мене в явно трошечки кращому стані? Показую спеціально для видавництва Avangard Production та іншим видавцям теж ця інформація буде корисна. Немає нічого проти відправляння новою поштою в таких пакетах, але для цього треба зробити декілька модерацій. Як мінімум, відправляти свої мальописи в пакетики. За це зробив Avangard Production. Але хоча б береться дві картоночки по розміру мальописа, комікса, складається, обклеюється скотчем. Додатково можна додати пупирочку, обмотати, і цього буде достатньо, щоб відправляти без коробочки в простому пакетику нової пошти. Укрпоштою так не раджу відправляти. Краще коробочка в будь-якому випадку. Також в кінці відео зроблю вам невеличкий спойлер, і я вам доведу, що отаке пакування, навіть моє пакування таке, навіть без пупирки, зробимо міні-креш-тест на цьому мальописі, щоб ви переконалися, що дві банальні картонки із скотч убережуть ваше видання від проблем, які воно може отримати під час пересилання. Плюси і мінуси видання коротенько. Це, по-перше, це ціна, все-таки 390 гривень за такий випуск, це трошечки забагато. Так, якість тут можна занести в плюс, бо дійсно відчувається, але все-таки небагато під час повномасштабної війни грошей у людей і не на часі купувати може бути для якого комікси, ще й за такою ціною, бо ціна дійсно висока. Ще з недоліків це те, як мені приїхав комікс запакований, про це вже розказав, показав, пояснив. І ще якихось таких супер недоліків не бачу. Для мене особисто ще до певних мінусів можна віднести трошечки банальність історії самої супергеройської частини, повторюсь. Комусь воно здасться занадто банальним, заїждженим, клішованим, але явно знайдуться люди, які з задоволенням прочитають цей комікс, відчують цей вайб срібної доби коміксів, великої двійки або всього американського супергеройського ринку. Тому комікс закінчується на цікавому місці. Другий випуск має розвинути цей всесвіт супергероїв, і я особисто буду чекати на другий випуск, щоб можна було більш краще скласти враження вже від самого твору, чи варто продовжувати його купувати, чи ні. Те і вам раджу зробити. З маленьких мінусів, таких, це чисто моє, я би додав би ще соцмережі причетних до цього мальопису, щоб, наприклад, художниця Марина Марчук отримала якийсь буст після випуску цього примірника. Люди у нас завжди були трошечки ліниві гуглити соцмережі, підписуватися на сподобавшихся їм художників або авторів. Лінуються, плюс в інстаграмі або в інших соцмережах можуть бути однофамільці, тому я би додав би ще посилання на авторів в самому видавництві. Можливо, в їхньому інстаграмі або сайті такої прогалини немає. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Цікаво, чи я змотивував вас купувати цей мальопис, чи ні. Напишіть у коментарях, чи придбаєте ви такий мальопис, чи ні собі в колекцію. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеооглядів та розпаковочок. Сподобалося відео, воно було інформативне. Не забудьте оцінити його лайк, вподобайкою. Всім дякую за перегляд. Також, народ, не забуваємо, що зараз у нас війна, тому не забувайте донатити на ЗСУ. Перевірені посилання є в описі до цього відео. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up till now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.